Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт! Мене звати Romania Move, і сьогодні ми зануримося у світ планування – навичка, яка визначає наш успіх у сучасному світі. Чи доводилось вам відчувати, що ваші плани, навіть найкращі, розсипаються на очах? Можливо, ви починали тиждень з амбітним списком справ, а закінчували його відчуттям розчарування і постійно зростаючою горою невиконаних завдань. Це знайомо багатьом. І причина часто криється не у відсутності бажання чи здібностей, а у типових помилках, які ми припускаємось при плануванні. Сьогодні ми не просто поговоримо про ці помилки, ми розберемо їх під мікроскопом і, що найважливіше, навчимося їх уникати, щоб ви могли нарешті досягнути своїх цілей ефективно та без зайвого стресу. Чому планування важливе? Ефективне планування – це не про складні, це не про складання списків, це стратегічний інструмент, що допомагає нам зосередитися на головному, економити час та енергію, зменшувати стрес і, зрештою, досягати бажаних результатів у будь-якій сфері від особистого розвитку до кар'єрного зростання, від керування фінансами до підтримки здоров'я. Без нього ми ризикуємо загубитися у щоденній рутині та втрати контролю над власним життям. Помилка перша. Відсутність чітких цілей. Це, мабуть, найфундаментальніша помилка. Уявіть, що ви збираєтесь у подорож, але не знаєте, куди саме ви їдете. Ви можете ретельно пакувати валізи, купити квиток, але без кінцевого пункту призначення всі ці дії марні. Те саме стосується і планування. Багато людей починають складати списки справ, графіки, розподіляти час, не розуміючи, що саме вони хочуть. Часто цілі формуються надто розпливчасто і загально. Я хочу стати успішним, я хочу бути щасливим, я хочу схуднути. Це не цілі, це скоріше мрії або бажання. Вони не дають конкретного напрямку, не дозволяють виміряти прогрес і, як наслідок, не мотивують до системних дій. Якщо ви не знаєте, куди йдете, як ви зрозумієте, що ви прийшли? Як уникати смарт-цілі? Ось тут вам на допомогу приходить перевірена роками методологія смарт-цілей. Це абревіатура, яка допомагає структурувати ваші цілі, щоб вони стали максимально зрозумілі, вимірювані та досяжні. Розберемо кожен елемент. S – специфіка, конкретність.
Ваша ціль має бути чітко визначеною. M. Measurable – вимірювано. Як ви зрозумієте, що ви досягли своєї цілі? Повинні бути чіткі категорії вимірювання, вимірюваного процесу та кінцевого результату. Achievable – досяжне. Ціль має бути реалістичною та досяжною для вас з урахуванням ваших ресурсів та обставин. Relevant – релевантна, значуща. Ціль повинна бути важливою для вас особисто, відповідати вашим цінностям та життєвим пріоритетам. Time-bound – обмежена у часі. Кожна ціль повинна мати чіткий термін виконання, дедлайн. Тепер давайте попробуємо зробити невеличку вправу. Просто зараз візьміть ручку і папір або відкрийте нотатки на телефоні. Подумайте про одну із своїх цілей, яка зараз вам здається розпливчастою. Спробуйте сформулювати її за принципом SMART. Наприклад, якщо ваша ціль більше читати, перетворіть її на прочитати п'ять книг по особистому розвитку до кінця року. Присвятіть читанню тридцять хвилин щовечора. Це значно змінить ваш підхід до планування. Помилка номер два. Надмірне планування та перфекціонізм. Парадокс планування полягає в тому, що надмірне прагнення до досконалості може стати вашим найлютішим ворогом. Багато хто потрапляє в пастку аналізу паралічу, коли годинами, днями та й тижнями намагається створити ідеальний бездоганний план, який враховує абсолютно всі можливі сценарії. Таке прагнення до перфекціонізму часто призводить до того, що план так і залишається лише планом на папері, ніколи не переходячи у фазу реалізації. Ми боїмося почати, бо план ще не ідеальний, чогось не вистачає. Треба врахувати ще ось це. В результаті цінний час і енергія витрачаються на нескінчення досконалості замість того, щоб просто почати діяти. Це схоже на спробувати розпланувати кожен крок сходження, кожен крок сходження на Еверест, не зробивши ще жодного кроку біля підніжжя. Як уникати принцип вісімдесят на двадцять, принцип Парето у плануванні. Забудьте про стовідсотковий ідеальний план, зосередьтеся на двадцять відсотків зусиль, які дадуть вісімдесят відсотків результату. Ваш початковий план має бути достатньо хорошим, щоб ви могли почати. Головне – це рух вперед, а не ідеальна схема. Визначте ключові кроки, які наблизять вас до цілі, і почніть з них. Гнучкість та адаптивність. Пам'ятайте, що план – це не залізне правило, а жива дорожня карта. Життя непередбачуване і обставини можуть змінюватися. Будьте готові вносити корективи. Ідеальний план той, який дозволяє вам адаптуватися до нових умов. Розглядайте його як набір рекомендацій, а не як непорушний закон. Інтерактивне планування. Замість того, щоб намагатися розпланувати все на рік вперед до найменшої деталі, використовуйте інтерне... інтерактивний підхід. Складіть загально високорівневий план на довший період.
Потім деталізуйте його на коротші періоди, тиждень, а потім і на день. Це дозволить вам мати загальне бачення, але при цьому зберігати гнучкість і можливість адаптації на коротких дистанціях. Наприклад, ви знаєте, що до кінця року хочете запустити свій онлайн-курс. Заплануйте основні етапи. Помилка номер три. Недооцінка часу та ресурсів. Це одна із найпідступніших помилок, відома як ефект планування. Ми, як правило, ми, як правило, схильні бути надто оптимістичними щодо того, скільки часу займе те чи інше завдання. Ми плануємо виконати величезний обсяг роботи за мізерний проміжок часу, ігноруючи при цьому непередбачувані обставини, перерви, відволікання на банальні форс-мажори. Наприклад, ви можете запланувати п'ять складних завдань на один робочий день, не враховуючи, що протягом дня у вас будуть дзвінки, термінові листи, непередбачувані зустрічі або просто необхідність зробити перерву. Це призводить до постійних затримок, відчуття нестачі часу та вигорання, адже ви постійно не встигаєте за власним ідеальним графіком. Як уникнути, додавайте буферний час. Це золоте правило планування. Завжди закладайте більше часу, ніж вам здається необхідним, на двадцять-тридцять відсотків, а іноді й на п'ятдесят відсотків для складання, для складання нових завдань. Краще закінчити раніше і мати вільний час, ніж постійно перебувати у стані стресу через відставання від графіка. Цей буфер послужить вам подушкою безпеки для непередбачуваних ситуацій. Маркування перерв. Наше тіло та мозок не можуть працювати на повну потужність безперервно. Плануйте короткі, але регулярні перерви кожні сорок п'ять-шістдесят хвилин. Це не марна трата часу, а інвестиції в продуктивність. Перерви дозволяють перезавантажити мозок, зменшити втому та покращити концентрацію. Ведення обліку часу. Щоб ретельно оцінити свої часові витрати протягом кількох днів або тижня, записуйте, на що ви витрачаєте свій час, використовуйте додатки, трекери або тижня, записуйте, на що ви витрачаєте свій час. Використовуйте додатки, трекери часу або просто нотуйте вручну. Ви будете здивовані, скільки часу йдетиме на поглиначі часу, соцмережі, новини, безцінні розмови. Це дасть вам об'єктивну картину і допоможе точніше оцінювати майбутні завдання. Декомпозиція завдань. Великі, складні завдання здаються лякаючими та непідйомними. Розбивайте їх на менші, керовані підзадачі. Наприклад, замість написати звіт, зібрати дані, проаналізувати дані, написати вступ і тому подібне. Поділка, помилка номер чотири – відсутність пріоритетів та багатозадачність. У сучасному світі, де інформація ллється на нас потоком, а списки справ ніколи не закінчуються, дуже легко потрапити в пастку багатозадачності та відсутності чітких пріоритетів.
Ми намагаємося робити все одразу, відповідати на листи, паралельно писати звіт, відповідати на телефон і при цьому ще й думати про наступну зустріч. Насправді, багатозадачність – це міф. Наш мозок, наш мозок не виконує кілька справ одночасно. Він лише дуже швидко перемикається між ними. Кожне таке перемикання вимагає часу та енергії, знижує концентрацію, збільшує ймовірність помилок та призводить до швидкого вигорання. Ми втрачаємо здатність відрізняти важливе від термінового і часто кидаємося на пожежі, ігноруючи стратегічно важливі, але не термінові завдання. Як уникнути матриця Ейзенхауера? Матриця терміновості і важливості – це один із найефективніших інструментів для пріоритизації. Розділіть усі свої завдання на чотири квадрати. Квадрат один – важливо і терміново. Кризові ситуації, дедлайни, невідкладні проблеми. Ці завдання вимагають негайної уваги. Але пам'ятайте, що якщо ви постійно перебуватимете в цьому квадраті, це означає, що ви погано плануєте або не розставляєте пріоритети. Важливо, але не терміново. Це найважливіший квадрат для стратегічного розвитку. Сюди входять планування, навчання, розвиток, побудова стосунків, профілактика проблем. Завдання з цього квадрату не горять, але їх регулярне виконання дозволяє уникнути криз у квадраті один. Приділяйте цьому квадрату якомога більше часу. Неважливо, але терміново. Це відволікачі. Деякі телефонні дзвінки, несуттєві зустрічі, рутинні завдання, які часто можна делегувати. Вони створюють ізоляцію зайнятості, але не приносять реальної цінності. Квадрат номер чотири – неважливо і не терміново. Це марнотратство часу. Безцільний скролінг соцмереж, зайві ігри. Ці завдання варто мінімізувати або повністю виключити. Метод A B C D E – простий і швидкий, швидкий спосіб розставити пріоритети для щоденних завдань. Просто присвойте кожному завданню свою літеру. А. Дуже важливо. Завдання, які необхідно виконати і невиконання яких матиме серйозні негативні наслідки. Б. Важливо. Завдання, які бажано виконати, але невиконання яких не призведе до катастрофи. С. Бажано. Завдання, які було би приємно виконати, але які не є критично важливими. Д. Делегувати. Завдання, які ви можете передати комусь іншому. І. Виключити. Завдання, які взагалі не потрібно виконувати. Одна справа за раз. Привчіть себе до принципу монозадачності. Зосередьтесь на виконанні одного завдання, перш ніж перейти до наступного. Використовуйте такі техніки, як помодоро, двадцять п'ять хвилин сфокусованої роботи, потім п'ять хвилин перерви.
Це допомагає підтримувати концентрацію і уникати постійних перемикань. Помилка п'ята – ігнорування перегляду та аналізу. Це одна із найнедооціненіших помилок у плануванні. Багато хто складає план, намагається його виконати і на цьому все. Немає жодного зворотнього зв'язку, жодного аналізу, що вдалося, а що ні і чому. Без регулярного перегляду та аналізу свого планування ви не навчитеся на власних помилках, не коригуєте свої підходи і, як наслідок, продовжуєте повторювати ті самі помилки знову і знову. Це схоже на спортсмена, який тренується, але ніколи не аналізує, не аналізує свої результати і не коригує програму трену-, тренувань. Щотижневий щоденний огляд. Виділяйте фіксований час для регулярного аналізу. Це може бути щоденний десятихвилинний огляд наприкінці дня, щоб оцінити виконане, виконане і скоригувати план на завтра, або щонайменше тридцять хвилин щотижневий огляд. Під час такого огляду відповідайте на такі е, питання. Що вдалося виконати з цього плану? Що не вдалося виконати і чому, по якій причині? Які уроки я виніс з цього тижня, дня, що можна покращити в моєму плануванні наступного разу, і чи мої цілі все ще актуальні, чи потрібно їх скоригувати? Святкування маленьких перемог. Не забувайте відзначати свої досягнення, навіть найменші. Це мотивує підживлювати вашу внутрішню енергію і дає відчуття прогресу, якого ви досягли проміжної цілі. Дозвольте собі невелику винагороду. Це зміцнить позитивні асоціації з плануванням. Гнучкість у плануванні. Ваш план – це живий документ, який має розвиватися разом з вами, вашими цілями та обставинами. Не бійтеся його змінювати, адаптувати, переписувати. Якщо ви бачите, що щось не працює, не тримайтеся за це, змініть. Планування має бути вашим помічником, а не кайданом. Підсумок та підсумок. Ми розібрали п'ять ключових помилок, які можуть саботувати ваше планування. Відсутність чітких цілей, надмірне планування та перфекціонізм, недооцінка часу, недооцінка часу та ресурсів, відсутність пріоритетів та багатозадачності, а також ігнорування перегляду та аналізу. Але, що важливо, ми вивчили дієві способи їх уникнути: формулювати смарт-цілі, використовувати принцип вісімдесят на двадцять для гнучкості, завжди закладати буферний час, розставляти пріоритети за допомогою матриці Ейзенхоуера та методику ей бі сі ді. Обов'язково і обов'язково регулярно переглядати та аналізувати свої плани.
Пам'ятайте, планування – це не обмежувальна рамка, це ваш шлях до свободи та контролю над власним життям. Це інструмент, який допомагає вам не просто реагувати на обставини, а активно створювати своє майбутнє. Воно дозволяє вам керувати своїм часом, енергією та увагою. Зосереджуйтесь на тому, що справді має значення, не прагніть до ідеального одразу. Почніть з малого, виберіть одну пораду, яка вам найбільше відгукнулась, і спробуйте її застосувати вже сьогодні. Наприклад, спробуйте розпланувати свій завтрашній день, використовуючи лише метод A B C D E, або сформулюйте одну із своїх цілей за принципом SMART, навіть невеликі зміни принесуть помітні результати. А яке правило планування ви вважаєте найважливішим або найбільш корисним? Можливо, у вас є свої секрети ефективного планування. Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Якщо це було, якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допомагає мені зрозуміти, що такий контент вам цікавий. Підпишіться на мій канал, щоб не просто не пропустити нові відео про продуктивність та саморозвиток і, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео. А з вами була я, Романія.
Romania Move. Romania Move.